Це інформаційно-розважальна спільнота Супер ІФ. І сьогодні ми завітали на зимовий бал. Не всім вдалося відвідати сьогоднішню подію, але ми зробимо усе можливе для того, щоб передати атмосферу сьогоднішнього заходу, покажемо вам все саме цікавіше, а також покажемо, хто в чому прийшов вбраний.
Like origami. Shredded thoughts and makeup will make up for the missing.
Як зачасто ви відвідуєте подібні заходи?
Я сьогодні вперше на такому заході. Бажаю, щоб ініціаторам цього заходу вдалося те, що вони роблять добру справу, і те, щоб все звершилося так, як вони запланували.
Ви вперше відвідуєте от зимовий бал?
Зимовий бал вперше був на Галицьких двох балах, а на зимовому балі вперше. Я з сонячної Іспанії, тому зимовий бал для мене дуже, дуже така подія велика.
А які? Скажіть, будь ласка, як ви зачасто відвідуєте подібні заходи?
Е, Вперше відвідуємо цей захід. Е, Сподіваємося, що очікуємо неймовірного шоу. Сказали, що багато різних програм буде. Вперше, вперше, будемо бачити.
На сьогоднішній події є дрес-код. От скажіть, ви довго готувалися, от, зокрема, ваша дружина, щоб знайти собі одяг відповідний?
Ви знаєте, ні, недовго. Зразу. Зрозуміла, що так.
Сьогодні тут є дрес-код. Скажіть, ви довго готувалися, щоб обрати все? Одяг, аксесуари, макіяж?
Ну, я вам скажу, день пішов.
I saw you look in the mirror, the scenery was suddenly boring. It's the end of an era, forever is just a state of mind. You're the last of your kind. I stole your diamonds and gold. What are you gonna do? I stole your diamonds and gold. What are you gonna do about it?
В сьогоднішньому е, такому міроприємстві представляєте свою колекцію. От коротко розкажіть нам, про що вона.
Я завжди стараюсь дотримуватися більш такої жіночності.
Скажіть, будь ласка, от звідки ви черпаєте натхнення для того, щоб творити?
Перш за все, це для мене моя сім'я. Моя сім'я, гарний настрій.
От скажіть, от звідки ви черпаєте сили, або хто вам у цьому допомагає?
Допомагають багато людей. У мене є дуже хороша команда, яка працює зі мною.
Ми вам бажаємо, щоб це була ваш, ваша не остання колекція, не останній ваш показ. І е, найперше, що хочемо побажати, це натхнення, тому що воно є джерело усього. Бажаю всього найкращого.
Wasn't fate, but decision. Luck was choosing sides.
Ви є одним з співорганізаторів даної події. Розкажіть, в чому полягає мета заходу?
Ну, мета, е, насамперед вдячний організаторам. Це в нас є Ярослава Михайлівна, яка вже організовує це дійство втретє. І чим раз тим воно краще. Е, всі друзі, бажаючи, гарно проведуть свій час і зроблять дуже корисну справу. Це після балу буде збір е, коштів, які будуть віддані дітям, які обов'язково цього потребують.
От ви є один із співорганізаторів даної події. От розкажіть, будь ласка, в чому полягає мета створення даного заходу?
Ну, насправді, ви знаєте, ми зараз переживаємо такому, як кажуть, прекрасний бал, прекрасна пора. Е, є, мабуть, таке, що е, надія, кожен надіється на щось, має певну мету і, власне, е, в когось кожного є надія, так? І, зрештою, ми е, даним балом, як кажуть, метою даного балу є те, що він насправді є благодійний, і ми хочемо подарувати все ж таки ту маленьку надію. Ді- Двоє діток, які хворі на церебральний параліч, е, з Маняви і з Росільного. Тому ми, як орга- співорганізатори і організатори балу, хочемо подарити їм таку малесеньку надію, яка і започаткована, і є метою цього балу.
Розкажіть, будь ласка, от яка мета була створення подібного заходу?
Метою заходу було насамперед залучити громадськість краю до благодійної справи і зібрати кошти для хворих діток.
Наш захід відбувається на, ну, практично на ентузіазмі. І я звертаюся до своїх друзів, до своїх знайомих і просто прошу, кажу, ви допоможете мені, тоді я беруся до цієї справи. А ви знаєте, а інколи я просто беруся, не думаючи, як воно буде. Бо я знаю, що я люблю Бога, і Він, Бог любить мене, і Він мені в усьому допомагає.
Як ви зачасто відвідуєте подібні події?
Е, Насправді подібні події відвідую не так часто, тому що вважаю, що е, достойних уваги насправді мало. Вважаю, що ця подія, цей благодійний бал, власне, тут на Лейбовій горі являється знаковою подією, тому що творити милосердя, творити це в такому масштабі – це просто прекрасно.
Ви сьогодні являєтеся однією з журі, які, і, зокрема, ви вирішуєте на кращий макіяж. От скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви вирішуєте?
Стандартні критерії краси, тобто техні-, техніка виконання, я перепрошую, якість виконання цього макіяжу. Ем, і, власне, те, що людина хотіла передати цим макіяжем, тобто підкреслити ту чи іншу частинку своєї вроди. Хочу знати, наскільки вміло вона може це зробити, наскільки вміло приховати, мабуть, недоліки. Це видно.
Христина, скажіть, будь ласка, як ви зачасто відвідуєте подібні заходи?
Відвідую часто, тому що е, публічна людина, співаю і завжди на виду в людей. Е, дякуючи Ярославі Гоголь е, за запрошення, я сьогодні дуже щаслива, що е, справді знаходжусь сьогодні саме тут. Адже е, тут насправді дуже чудова, позитивна атмосфера, дуже хороші люди, е, плаття шикарні, зачіски чудові. Отже, наша Україна процвітає, і це мені дуже подобається.
Скажіть, а от для того, щоб співати, потрібно постійно мати джерело натхнення. От поділіться, будь ласка, звідки ви його черпаєте?
Черпаю, мабуть, джерело натхнення від своєї донечки, адже їй три рочки, і вона росте, я думаю, вже майбутня артистка нашої України, тому що вона вже в свій вік дуже знає багато пісень і сама вже вибирає навіть, що їй подобається, а що не подобається, і вже має якби свій репертуар.
Ось і завершився зимовий бал, наші любі підписники. І знаєте, якщо говорити про плюси та мінуси, то будь-які мінуси відходять на задній план, коли ми говоримо про міроприємство, яке пов'язане з благочинністю. Організаторам ми можемо тільки побажати і надалі рухатися в цьому напрямку, завжди черпати натхнення для того, щоб їм вистачило сил, щоб подібні заходи проводити і надалі. З вами був Супер ІФ.